Випуск новин за сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У студії Юлія Фацієвич, і сьогодні дивіться про таке. Траурний кортеж із полеглим захисником Володимиром Петровичем прибув до Миколаєва. Військовослужбовець Володимир Петрович проживав у місті Миколаїв. Помер від хвороби серця, перебуваючи на військовій службі в розташуванні підрозділу біля населеного пункту Прибузьке Миколаївської області. Зустріти траурний кортеж зібралося чимало людей.
В цьому житті ми маємо цінності, дані від Бога, такі як свобода, життя, вільна воля людини, можливість жити, розвиватися, виховувати своїх дітей, розмовляти рідною мовою. І сьогодні ми маємо такий факт, що за ці цінності платимо дуже високу ціну. Це ціна життя наших героїв, наших рідних і близьких. Сьогодні це дуже висока ціна. Ми маємо дорожити нею, маємо підтримувати живих, пам'ятати про померлих і самим робити все, що можна, щоб ця боротьба не була даремною, щоб вона вінчалася успіхом. Тільки тоді душі наших героїв будуть мати спокій. Ми молимося і просимо у Бога Царства Небесного сьогодні для воїна Володимира, який недовго був на війні, але доклав всіх зусиль, щоб Україна перемогла. Ці зусилля забрали здоров'я, серце не витримало, але сьогоднішній день ми віримо, що Царство Боже Господь йому відкриє, бо він намагався і робив все, що міг.
Після зустрічі у церкві Успіння Пресвятої Богородиці відбувся парастас та чин похорону.
Милості Божої, Царства Небесного, і віки віки Христа безсмертного Царя Бога нашого прости.
Він не розумів, Що це мовчання було промовисте за будь-які слова. Ми також вшановуємо героїв хвилиною тиші. Ми також сьогодні бачимо тут у гробі бездиханне тіло воїна Володимира. І важко підібрати слова, щоб виразити всю глибину цієї трагедії, цього болю, коли прощаємося з рідними, близькими, коли прощаємося з нашими захисниками. Але це мовчання обернеться колись в радість, як і плач, і сльози, які сьогодні в наших очах. Ісус Христос казав, що прийде такий час, коли всі померлі воскреснуть, а живі переміняться. Тоді ми знову побачимо тих, хто дорогий нашому серцю. Тоді в повноті отримають і нагороду ті, хто її заслужив. Святі, а також і ті, хто віддав своє життя за батьківщину. Адже немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів, за рідних, за всю вітчизну. Раб Божий, воїн, герой Володимир, незважаючи на свою хворобу, пішов служити, став на захист батьківщини. Можливо, і мав би якісь можливості через те, що хворів на тиск, серце хворе було, щоб туди не йти, але пішов. Він також, виконуючи свої обов'язки, виконував їх зі всіх сил так, як міг. Наскільки мені відомо, працював, служив вірніше в інженерних військах і зводили вони дорогу життя, як називають дорогу, покритою сітком, захистом від дронів, щоб і люди, і воїни, хто там, кому є потреба, з наших людей, захисників, пересуватися нею міг безпечно. Серце, яке вже давно хворіло, напевно, через ці нагрузки, через стреси, через переживання не витримало.
Дякуючи Богові, бо він відійшов від рідні своєї, і до гробу спішить, ожениться журиться світло страсне тіло, де ж нині рідня і друзі, ось ми розлучаємося, щоб його упокоїти, Господу помолімся.
Поховали військовослужбовця на алеї пам'яті загиблих героїв у місті Миколаєві. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким полеглого захисника. Вічна честь та слава герою! Понад сто людей в К Н П «Миколаївська міська лікарня» приєдналися до акції зі здачі донорської крові. Народна хорова капела Миколаївського міського палацу культури відзначила своє шістдесятиріччя. Про минуле та сьогодення, а також фрагменти із концерту дивіться далі у сюжеті. У четвер, шостого листопада, вирушив вісімдесят третій волонтерський конвой у Сумську, Харківську та Донецьку області. Про озеленення Миколаївської громади дивіться далі у сюжеті, а саме як у Дроговижі висаджували дерева. четвертого листопада на території К Н П «Миколаївська міська лікарня» відбулася акція зі здачі донорської крові. Понад сто осіб долучилися, однак вісімдесят стали донорами та здали свою кров. Редакція раніше наголошувала, що найбільш затребуваними групами крові є усі. Однак зараз лікарі та медики найчастіше потребують резус-негативну кров.
Ми здаємо кров уже не один раз, і ми горді за себе і раді, те, що ми маємо можливість допомогти воїнам, і здаючи кров, ми не тільки допомагаємо воїнам, а ми ще й таким чином покращуємо своє здоров'я власне.
І це є велика гордість для, для людей. Можливо, ця кров спасе чиєсь життя.
Як ви себе почуваєте зараз?
Почуття дуже гарні, відчуття приємні, ну, нічого не крутиться голова.
Нормальне самопочуття, я завжди привикла здавати кров і закликаю всіх, здавайте, допомагайте нашим воїнам, вони нас рятують, вони забезпечують нам тут цивільне життя нормальне і потрібно здавати кров обов'язково.
Бачу, щось таке цікаве у вас в руках. Що це таке?
Це посвідчення донора України, почесного донора України.
Скільки разів ви вже здавали кров?
Більше сорока трьох разів.
Що можете сказати іншим, що приходили здавати кров?
Не потрібно, не потрібно боятися, то важливо і то добре для організму. Серце краще працює, навіть Таке в давнину існувало, здавали кров, зливали кров раніше, якщо людині було погано або ще щось. Серце відновлює кров, і вона багато, розумієте, сильніша, молодша, здоровша кров. Треба здавати кров і жити нормально, не, не шкодити своєму здоров'ю іншими різними препаратами.
Провели донацію у Миколаєві, як завжди, працівники Львівського обласного центру служби крові. Ну а самими донорами стали працівники Миколаївської лікарні, працівники Миколаївської міської ради, працівники відділів освіти, молоді, спорту та культури, а також працівники ПРАТ «Львівобленерго», колектив Львівського обласного центру контролю та профілактики хворіб. Ну і, звісно, не обійшлося і без військових та, власне, жителів громади, які проявили небайдужість та бажання допомогти. Опісля донації усіх пригощали солодким чаєм та домашньою випічкою. Звісно, редакція побувала всередині автобусу здачі крові та розпитала донорів про їхні враження та чому важливо стати донорами. Як ви себе зараз почуваєте?
Нормально.
Що би ви сказали іншим, закликаючи теж приєднатися до цієї акції?
Аби всі здорові були. І воїни наші посни. І мій чоловік прийшов з війни поранений.
А як ви себе почуваєте?
Чудово, як завжди.
Сьогодні це перший раз?
Ні, в шосте. Стільки, скільки разів цей автобус приїжджає у Миколаїв, стільки разів я здаю кров.
Варто зазначити, що більшість із присутніх здавали свою кров не вперше.
Автобус вперше до нас прибув до нашої установи по здачі крові. Тому станом на одинадцяту годину у нас вже є тридцять три донори. Ми кожному дякуємо за підтриману акцію. Кожна здана кров – це є врятоване життя.
У Миколаївському міському палаці культури відбувся святковий концерт з нагоди шістдесятиріччя народної хорової капели. Вже більш як три роки керівницею колективу є Ганна Рошинець, в якої, власне, редакція поцікавилася, хто надихає її до роботи та в чому особливість капели.
Наша капела нараховує близько тридцяти хористів з Миколаєва. От, е, надихає е, мене наша, наші хористи, їхня відданість, їхня любов до співу і, і те, що вони е, дощ, спека <laughs> йдуть на репетицію тричі на тиждень, віддають всю свою так само любов, свою працю, вкладають у розвиток нашого колективу.
От, і співаємо в церкві службу Божу кожної неділі, виступаємо на різних заходах, беремо участь у конкурсах, онлайн-конкурсах, отримуємо перемоги також і гран-прі, і перші місця. І це надзвичайно є дуже приємно як для мене, як для керівника, і для наших усіх учасників. От, і тому велика дяка саме нашим капелянам, тому що якби не вони, то би капели би не існувало. От, ну і я вже поруч із ними можу сама зреалізувати, втілити в них ту любов, ту музику, оце все-все, щоб наша пісня жила вічно. Звичайно, ми розпочнемо з молитви «Отче наш», також з молитви за Україну. І так як зараз триває війна в Україні, і ми будемо співати із репертуару Океану Ельзи «Мить», тому що там якраз напиши на свої слова, ну, перед смертю, тобто наших солдатів. От, ну, таке життя зараз триває війна, і, і що зробити? Але ми маємо надію, що все-все мине, і наша дума, наша пісня не вмре, не загине, ми нею будемо закінчувати. І також у нас в репертуарі є «Верховино, свідку ти наш», там і коломийки, і українські народні пісні, віночок українських народних пісень включили ми в наш репертуар. І солістка наша буде співати «Чотири воли пасуя», і уривок з опери буде Гулака Артамовського, там за Тихим за Дунаєм, де буде соло Оля Яворська і Андрій Залога виконувати. Що було найважче – втримати, колектив втримати, тому що люди різні, у кожного є своя думка, от, і це все треба злагодити, їх всіх треба об'єднати, щоб ми були об'єднані одним словом, однією піснею, і щоб ми в єдності сила народу. Це трошки викликає, кажу, тому що кожен має свою думку. Але в результаті все-таки слово за мною, тому мусить бути слово керівника, як остання крапка.
А одна із хористів капели Марія Ганич поділилася досвідом, як формувалася капела, про її минуле та сьогодення.
Власне, сьогодні ми святкуємо ювілей нашої капели. Наша капела створена була у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з приходом до Миколаєва Володимира Лопишка, який закінчив музичне львівське училище. І молодий, енергійний, власне, зібрав ентузіастів, молодих хлопців, які любили українську пісню, які е, любили українську традицію, і створив хор. Тоді капела нараховувала до шістдесяти чоловік. Наша капела приймала участь у всіх суспільно-політичних е, е, заходах, які відбувалися у нашій державі. Дуже волелюдні були концерти в Шевченківські дні. Але у дві тисячі одинадцятому році раптово помирає наш керівник Володимир Лопишко.
Капела довго оговтувалася після цієї втрати, ну але ради на то нема, треба було думати про нового керівника. В кінці дві тисячі одинадцятого року до нас в капелу керівником прийшла Ганна Михайлівна Рошинець, яка керує нашою капелою до сьогоднішнього дня. Я в капелу прийшла в дві тисячі шостому році, в кінці року. Тоді капела нараховувала сорок п'ять, десь п'ятдесят чоловік, але згодом е, різні е, події, люди відходили, е, відходили у вічність, відходили за станом здоров'я з, з різних поважних причин. І капе-, кількість членів хорової капели зменшувалася. А в дві тисячі п'ятнадцятому році ми так само понесли велику втрату, бо загинув в АТО наш капелянин, соліст Василь Миколайович Кіндрацький, який з своєю дружиною Галиною вони були солістами нашої капели. Пізніше, в дві тисячі двадцять першому році, також відійшов у вічність через ковід наш концертмейстер Володимир Начевний. Ну і згодом після, після ковіду, пізніше повномасштабна війна, і з різних причин люди почали відходити, молоді вступили в вищі учбові заклади, вже не мали можливості співати. Ну і станом на сьогодні ми маємо тридцять п'ять чоловік капелян. Ну, користуючись нагодою, я би, звичайно, закликала миколаївчан, аби долучалися до нашої капели, бо спів це є, це є здоров'я, це є настрій, це настільки потужно співати, розумієте, а тим паче українську пісню, а пісні є різні, які колись були заборонені, а зараз ми співаємо. І це так дуже гарно, так що долучайтеся до нас.
Безумовно, у залі зібралися поціновувачі української пісні, духовенство, влада, миколаївці та гості, які вітали народну хорову капелу зі святом, гучними оплесками й щирими побажаннями.
Шановні наші ювіляри, жителі нашого Миколаєва, нашої Миколаївської громади. Маю за велику честь сьогодні разом з вами розділити радість нагоди першого шістдесятирічного ювілею.
Ну і, звісно, не обійшлося без квітів та подарунків. Міський голова Андрій Щебель та Семен Козак, керівник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини міської ради, вручили від себе грошові презенти, а від депутатського корпусу Миколаївської міської ради сертифікат на сімдесят тисяч гривень на костюми для учасників капели.
Ну, шістдесят років втримати такий колектив – це щось. Оплески. Чому? Дуже просто. Кожного свої амбіції, кожного свої думки, і їх не двоє, а їх більше двадцяти, а може і більше сорока. Я вас щиро вітаю від імені Миколаївської міської ради. Миколаївської міської ради хочу від-, вручити сертифікат за підтримки депутатського корпусу, відділу культури та туризму Миколаївської міської ради на придбання костюмів для народної хорової капели на суму сімдесят тисяч гривень.
Але справжня легенда не тільки нашої громади, а всієї України. Це справжній скарб, який зможе, зміг об'єднати всі покоління і зберегти нам всю культурну спадщину. Дякую вам і творчих великих здобутків.
Варто зазначити, що за плечима Народної хорової капели міського палацу культури роки сумлінної праці і живої української пісні, а також це живі історії людей, їхні емоції та єдина мета, яка завжди переростає у щось більше.
І ось іде в бою ми життєвому терпі пісні, незламні мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Кличуть кру, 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 чужині. Напиши на чужому конверті те, що так у житті не згадав, і за крок до відважної смерті, будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, І як сніг неймовірно блищить, не спіши, дай вона зачекає ще мить. Сьогодні ваш день, і хоч плюс вам у вік, хай лиш радість приносить вам кожен рік. Ми вітаємо вас, ювілейний ваш день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі у вас, бо коли ви співаєте, всі захоплені від вас. Ой, зробив хлопчина найпрекрасні скрипки, поділив на двоє зі своїх красу, що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Не сміє бути в нас страху, ні жодної тривоги, чому попиє лицарі грізні залізної остроги, чому попиє лицарі грізні залізної остроги. Стежечка, стежечка, вузесенька я, ха-ха-ха, дівчино, рибчино, молоденька я. До дівчини мені близько, мені близько, лиш через стависько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько.
вісімдесят третій волонтерський конвой вкотре вирушив до наших захисників та захисниць. Цього разу це Сумська, Харківська та Донецька області. На постійній основі до організації конвою долучаються старостинські округи. Ну а основним координатором є Іван Андрійчик, секретар Миколаївської міської ради.
Сьогодні ми грузимо вісімдесят третій волонтерський конвой. Е, їдемо Сумська, Харківська і Донецька області. В принципі, маршрут традиційний. Е, що веземо? В першу чергу йде автомобіль один і персональні посилки, продукти харчування. Криницький старостинський округ в цій, в цьому конвої нам е, дав смаколики у вигляді вареників, випічки різноманітної.
Є продукти харчування, одяг, амуніція, які ми отримали від наших партнерів як з Польщі, так і з Німеччини. Дякуємо нашим закладам освіти, які долучаються, енергетичні батончики, і газові балончики, і різноманітні смаколики, засоби гігієни. Так само цього разу ми передаємо нашим хлопцям від наших учнів. Є потреба, вже є потреба у окопних свічках. Не треба було, вже є потреба. Якщо хтось має, приносити. Ми через два тижні знову поїдемо. Так само за буржуйками зараз пішов попит. Хімічні грілки вже на стадії того, що будуть дуже актуальні. Теплий одяг, шапки, флісові рукавички. В вісімдесят третьому конвої їдуть наші хлопці-волонтери Гайовський Іван і Хоманчук Володимир.
Цього разу потреба для наших захисників та захисниць була у теплих шкарпетках, протизастудних медикаментах, термобілизні, газових балончиках, окопних свічках, ну і, звичайно, солодощі, домашня випічка, кава, фрукти, сигарети, мівіна та вологі серветки. Крім необхідних посилок для наших військових, зібрали аптечку від німецьких друзів, який передав Андре Кемпел, товариство резервістів Ганау. Разом з цим вони передали лист від сімей, які неодноразово підтримують Україну.
Дорогий друже, якщо вам потрібно використати цей матеріал, чи то для себе, чи для друга, пам'ятайте, цю, що наші найкращі побажання з вами. Ви не самотні. Родина з Майнталя, Німеччина, Німеччина, то вони звертаються, значить, ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся. Вінстон Черчилль говорив такі слова, ну, вони то, і вони то дублюють. Ну і відповідно я зрозумів, що це є родина з Майнталя, з Німеччини. Під, підпис тут є. Хто то є? Фамілія Майнталь, Дойчланд. То доставив Андре, але то було в кожній сумці, як звернення до військового, куди би не воно не попало. Ми дуже дякуємо тій німецькій родині, яка укомплектувала таких двадцять аптечок. Вже е, фактично чотирнадцять на фронті, а от шість будемо зараз передаємо ще черговий раз. Велике спасибі і пам'ятаємо ті слова, і ми ніколи не здамося, і перемога за нами. Слава Україні!
У Дроговижі продовжують формувати парк слави, присвячений воїнам-героям. Втілення ідеї розпочали ще у дві тисячі двадцять другому році.
А сьогодні вчергове організували висадку саджанців дерев. За словами самих селян, це місце називають пасовиськом, але завдяки учням дев'ятого класу, молоді, працівникам Миколаївської міської ради, старості села Ігорю Мельнику та активісту села Андрію Козаку, ділянка вже почала перетворюватися на зелений оазис. До слова, саджанці надали Роздільське лісництво Дрогобицького надлісництва філії Карпатський лісовий офіс.
День собору архістратига Михаїла відзначатимуть восьмого листопада вже цієї суботи. Ну а парафія архістратига Михаїла міста Миколаєва празникуватимуть. Редакція щиро вітає усіх Михаїлів з Днем Ангела та бажає вам міцного здоров'я та Божої благодаті. Ну а вже цієї неділі, дев'ятого листопада, своє професійне свято відзначатимуть працівники культури. Редакція також приєднується до привітань з нагоди Всеукраїнського дня працівника культури та майстрів народного ремесла. Бажаю вам натхнення, творчих злетів та втілення усіх ваших креативних ідей. І, звісно, нагадую вам, що ви підписалися на YouTube канал редакції «Миколаїв на Дністрі». Також шукали нас у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. І, звичайно, читали наші новини на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Юлія Фацієвич, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.